Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз поговоримо про революцію в РФ і парад суверенітетів в РФ. Поїхали. Річ у тім, що ми повинні добре давати собі звіт, що РФ – це є певна реінкарнація совка. І як совок розвалився внаслідок внутрішніх протиріч і після поразки у афганській війні, приблизно те саме станеться із РФ. Вона вже давно не може вирішувати внутрішні протиріччя і не має сил для того, щоб утримувати контрольовані поки що території. І єдине, що утримувало РФ разом вкупі, це якраз страх військової потуги і реалізація жаги до завоювань. Тобто ось така собі надумана велич, яка характерна для будь-якої імперії. І ми повинні розуміти, що революція або переворот в РФ доволі малоймовірний, власне, головним чином через те, що опозиція в РФ значно слабша, ніж регіональні і місцеві еліти, які вже давно прагнуть до суверенітету. Ми повинні також добре собі розуміти, що поразка в російсько-українській війні для РФ означає дійсно докорінну зміну політичної системи РФ. І так само ми не можемо не розглядати той варіант, що розпад РФ після її повної беззастережної капітуляції з подальшим роззброєнням може бути пов'язаний не тільки з тим, що з'явиться багато незалежних держав. Може бути зовсім інший варіант, коли дійсно з'явиться кілька незалежних держав, але при цьому більшість регіонів РФ погодяться на справжню автономію. Тобто суверенітету у них буде багато, але вони будуть залишатися суб'єктами РФ. Тому для нас принциповим є саме те, щоб після повної беззастережної капітуляції РФ, РФ була роззброєна, тобто не могла більше загрожувати загальносвітовій безпеці своєю ядерною зброєю чи будь-якими іншими видами озброєнь і була змушена інтегруватися у новий цивілізований світ вже зовсім на інших цивілізованих правилах взаємоіснування.